Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто презентував медикам клінічної лікарні унікальні багатофункціональні ліжка? Як у Луцьку громадяни з особливими потребами відзначили Міжнародний день інвалідів? Чому мешканці одного з будинків не хочуть встановлювати автономне опалення? Де у нашому місті вшановували захисників вітчизни у День Збройних сил України? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня медики Луцької міської клінічної лікарні отримали надзвичайно потрібний подарунок – 8 сучасних багатофункціональних ліжок виробництва Німеччини. Таку допомогу нашим лікарям надали представники першого добровольчого мобільного госпіталю імені Миколи Пирогова, яким, в свою чергу, унікальні ліжка передали колеги з Чехії. І оскільки волонтери першого добровольчого мобільного госпіталю працюють в основному на передовій в зоні антитерористичної операції, тому й вирішили багатофункціональні ліжка передати нашій міській клінічній лікарні.
А розпочалася співпраця керівника першого добровольчого мобільного госпіталю Геннадія Друзенка з нашим містом ще 2014 року. Тоді під час мистецького дійства «Ніч музеїв» відбувся незвичайний аукціон ікон, написаних митцями на ящиках з-під набоїв із зони АТО. Виручені від продажу вражаючих творів мистецтва кошти стали основою створення першого мобільного госпіталю. І ось тепер добро повернулося сторицею лучанам, які лікуються у нашому медичному закладі. До слова, саме на лікування бійців із зони АТО виділено більше 300 тисяч гривень міського бюджету.
На сьогоднішній час, на жаль, ми ще не можемо собі дозволити за бюджетні кошти закупляти функціональні ліжка. Із-за того, що вони надзвичайно дорогі. Їх ціна мінімум 60, а то 80 тисяч гривень. Звичайно, що дуже багато потреб, і ми б таких собі дозволити не можемо. Тому ми надзвичайно вдячні нашим колегам, героям, які знайшли можливість передати для нас такі ліжка, тим більше, що в нас лікуються і воїни АТО, і лікуються члени їх сімей. І міська влада зараз забезпечує повністю безкоштовне лікування цієї категорії пацієнтів.
Як на нашу думку, заслуговує слів вдячності і Віктор Матков, надавши спеціальний транспорт для доставки дороговартісного вантажу. А щодо спеціальних ліжок, переданих Луцькій міській клінічній лікарні, то вони оснащені навіть пультами для регулювання матраців, три з яких протилежневі і будуть встановлені у відділеннях реанімації. На таких ліжках медики можуть здійснювати будь-які заходи, а головне, ліжка піддаються санітарній обробці, що додає хворому відчуття безпеки. Геннадій Друзенко запевняє, що це тільки початок співпраці з медичними закладами Луцька.
В міській владі, принаймні, може, мені таланило, але можу говорити про тих, з ким працював, люди, які дійсно служать. Я живу, не вилажу з машини, знаю дуже багато громад, міських голів, великих міст, маленьких міст. І безумно люблю Луцьк, хоча я відкрив його для себе фактично років 40. Тому ми раді дарувати, знаючи, що вони не стануть в спецпалату, де буде лежати, там, умовно кажучи, тільки там губернатор. Ліжка тут, і це, я вірю, тільки початок. Ми зараз вже попередньо так в кількох словах обговорили перспективи співпраці. Дай Бог, щоб на Сході було все тихіше, тоді весь наш потенціал, новітні розробки відданих лікарів ми зможемо використовувати для тих, куди з тих чи тих причин не діставала медицина. В Луцьку, слава Богу, все більш-менш добре, але є віддалені села Волині, де якраз для наших мобільних бригад ще не орана нива для праці.
Цього ж дня гості презентували нову ексклюзивну розробку – мобільний надсучасний кардіограф, здатний знімати показники відразу з більше як 200 параметрів. Таких приладів в Україні всього з десяток, і міський голова Микола Романюк вважає, що такий кардіограф має бути і в Луцьку.
Ми будемо продовжувати роботу, продовжувати спілкування. Вже зараз йдуть, скажімо так, консультації, розмови стосовно і іншого обладнання, діагностичного обладнання, в першу чергу для профілактики серцево-судинних захворювань, яка на сьогоднішній день профілактика, я маю на увазі, у нас, на жаль, вона не то, що бажає краще, у нас, на жаль, люди не хочуть іти.
Насправді, розробка лікарів першого добровольчого госпіталю – новинка, здатна здійснити переворот у медичній галузі. Сподіваємося, найближчим часом такий кардіограф буде і у Луцькій міській клінічній лікарні.
Міжнародний день інвалідів у Луцьку завжди відзначають хвилююче щемливо у Палаці культури нашого міста чи в територіальному центрі, де знаходять можливість поспілкуватися люди з особливими потребами, а їх в обласному центрі майже 11 тисяч, серед яких більше тисячі – діти. Відверто кажучи, більшість громадян намагається інвалідів на вулицях просто не бачити. Хтось за маскою байдужості ховає відверту неприязнь до обездолених. А вони потребують, можливо, не стільки подарунків та нагород у Міжнародний день інвалідів, як уваги, турботи чи хоча б можливості розповісти про свою біду.
Такою собі другою домівкою для інвалідів нашого міста вже давно є територіальний центр, де минулого тижня 21 рік поспіль зібралися люди виняткової мужності, терпіння та оптимізму. Якось не випадає назвати цей день святом навіть міжнародним, бо той статус інваліда нівелює усі норми людської моралі. Звичайно ж, працівники терцентру та департаменту соціальної політики підготували підопічним і святковий обід, і подарункові продуктові набори.
Так, шановна, не за подарунки ми ходимо, а то, що до нас відношення таке хороше. Дуже приємно прийти тут і поспілкуватися, за нас думають і обслуговують вдома, дуже гарно обслуговують. Дивлюся. О, і це, і міська рада, і всі за нас думають. Ми дуже-дуже вдячні.
На жаль, інвалідів щораз стає більше, тільки цього року на Волині майже на 2000. Вони шукають своє місце під сонцем і не звертають уваги на так звані особливі потреби. І серед тих, хто зібрався сьогодні у Палаці культури нашого міста, теж випадкових людей не було. За кожним з них окремі хвилюючі долі і особливі історії життя. Здається, усім нам таки треба змінити психологію громадян та їхнє ставлення до тих, кого ми називаємо неповносправними.
Ваша мужність та оптимізм – взірець для інших. Вам не потрібно чогось особливого, лише елементарне – можливість жити. Жити серед людей і відчувати себе людьми, адже всі ми рівні перед Богом.
Для місцевої влади Міжнародний день інвалідів – то акцент уваги до людей, які щонайперше хочуть бути потрібними. А подяки міського голови Миколи Романюка – то визнання незвичайної сили духу людей з особливими потребами. Втім, вони не потребують жалю чи співчуття, а хочуть, аби їх сприймали повноцінними громадянами суспільства.
Дійсно, тут основне не забувати, що ці люди потребують постійної підтримки, постійної допомоги. Сьогодні, я би більше б сказав би, теж потребують окремої похвали ті люди, які працюють з цими хворими або людьми, які мають особливі потреби. І саме їх сьогодні варто було би і згадати, і подякувати їм, тому що щоденна робота кропітка їхня дає можливість легше жити, легше переносити свої ось такі не зовсім незручності, пов'язані з певними хворобами людям, про яких ми сьогодні говоримо.
Ці люди такі ж, як і усі, хіба що більш ранимі і потребують більшої уваги, не тільки у Міжнародний день інвалідів.
До 7 грудня мешканці скандально відомого 70-квартирного будинку номер 37А, що на вулиці Тараса Шевченка, мають визначитися з рішенням щодо встановлення індивідуального опалення у квартирах. Щоправда, мешканці 40 квартир вже встановили необхідне обладнання, ще 15 готують необхідні документи, а ось інші не поспішають з рішенням, шантажуючи місцеву владу вимогами поставити у приватизованих квартирах автономні пункти Опалення або котельню для усього будинку, завідомо знаючи, що такі вимоги нереальні. Нам довелося вислухати різні думки мешканців і з впевненістю можемо заявити, що у вирішенні цього питання місцева влада може лише допомогти, але не дати.
Цьому будинку на вулиці Шевченка 47 років. У ньому проживають ті, хто працював на приладобудівному заводі, котельня якого і надавала тепло мешканцям. Їхні проблеми розпочалися ще 2009 року, коли керівництво заводу попередило про відмову опалювати будинок через нерентабельність. Але попередня влада не знайшла спільну мову ні з приватним підприємством, ні з громадою. Коли ж цього літа люди забили на сполох, будувати окрему модульну котельню для одного будинку було пізно. Цього року вирішили коштом місцевого бюджету, а це майже півмільйона гривень, забезпечити мешканців газопостачанням, виготовити відповідну документацію, прокласти внутрішньобудинкові мережі до кожної квартири, встановити газосигналізатори. Нагадаємо, самі помешкання – приватна власність, і аргументів для встановлення у квартирах автономного опалення у місцевої влади немає.
Та більшість частина вже біля 40 квартир влаштували автономне опалення, ну і роботи продовжуються, хоча є частина людей, які, ну, на відріз відмовляються встановлювати, тобто чекають встановлення котельні. Ну, а це, що люди говорили, що там, наприклад, що не повідомили все. Я особисто тут збирав вже біля 10 зборів мешканців. Заступникам, тут були всі заступники міського голови. Соколовська, Яковлєв був, Кубіцький, всі, кожен раз їм доводилося, ну, одне й те саме. І тобто, щоб люди не обізнані сказати, ну, це неправда. Тобто всі знають, що робити, як робити. Мене вже тут знають всі <laughs> в обличчя. І щоб казати, що вони не знають, що, як, що, де робити, то, ну, зовсім неправда.
Втім, дехто з мешканців продовжує шантажувати владу, вимагати безоплатного встановлення індивідуального опалення замість того, аби таки відшукати чи позичити кошти на встановлення обладнання.
Так як я не маю тих коштів, <laughs> я вдова і вже 13 рік без чоловіка, діти окремо живуть, і кожен має свої заботи своїх дітей, але я не цим я возмущаюся. Возмущаюсь тим, що як поначалу приїхали, тут у нас були великі збори, сказали, якщо вам не виходить, ви здавайте свої квартири. Ну, тобто вони приватизовані, працювали на заводі скільки часу, заробили ті квартири, здайте, вони все зроблять, і квартира вже їхня. Вот, понимаєте, і от таке, хіба це вихід з положення, хіба це держава, як би сказати так, оце, я не знаю.
До слова, одиноких людей у цьому будинку багато, але чомусь саме сивочолі мешканці першими встановили у своїх квартирах теплові пункти.
До мене тепло майже ніколи не доходило. Завжди пів батареї холодних, завжди по 5 відер чи мушу спускати, щоб в мене було тепле батарея. Як тільки з'явилася нагода, що можна поставити індивідуальні, ми одні з перших поставили. Звісно, тут таке було, таке робилося, що я чуть ли сама не захищала того Крася, бо я стояла ззаді нього, от, а до нього прям кидалися битися. От, ужас один. Ну і зараз я, наприклад, поставили мені, Богу дякувати, я не знаю, як далі буде. Ну я включаю собі, коли мені треба. От. Богу дякувати, я не знаю, ще скільки я за газ буду. Десь в мене з 10 числа працює це. От. І я поки що, бо нормально мені.
Таких ініціативних людей меншість не любить. Одному з мешканців, який виступав за автономне опалення, навіть прокололи колеса автомобіля. Але більшість розуміє невідворотність зими і вирішення проблеми власним коштом. Навіть зібрали підписи з вдячністю до місцевої влади за розуміння і підтримку. І не натішиться індивідуальним опаленням, яке окупиться за дві зими.
Ми дуже задоволені автономним опаленням, воно вже в нас місяць, і ми тільки напалили 90 кубів. Я дуже задоволена. У нас в хаті тепло, бо в нас угол, перший етаж. Ми сирості в нас в хаті нема. Ми дуже раді, і я б дуже хотіла подякувати пану Красю за те, що він за нас дбає.
І на завершення. Для тих, хто жаліється на брак коштів, є кілька варіантів вирішення проблеми автономного опалення. Навіть безвідсоткові кредити за домовленістю влади і банку. Словом, хто стукає, тому відчиняють.
Минулий тиждень був позначений і вітаннями військовослужбовців. 6 грудня ми відзначили День Збройних сил України. І важко було зрозуміти, що ж ми святкуємо 14 жовтня у День захисника вітчизни. Бо за логікою, на тих, хто носить військову форму зі зброєю у руках, це нове свято не розповсюджується. До того ж, частина чоловіків і не думають відмовлятися від свята 23 лютого. Але як би там не було, минула неділя для жінок стала нагодою ще раз привітати коханих чоловіків, які, сподіваємося, віддячать їм 8 березня.
Варто зазначити, Збройні сили України ведуть початок і славні традиції ще з часів Київської Руси та українського козацтва, Червоної армії та національно-визвольних змагань. І хоча країна до сьогодні не має національної ідеології, її військова доктрина збереглася. Історія Збройних сил України писалася кров'ю, хоча весь світ знає українських воїнів як миротворців. Сьогодні наші військові гартуються моральним та патріотичним рухом у зоні антитерористичної операції. І саме там народжується нова армія, позначена бойовими нагородами і орденами за мужність. Кажуть, Бога і солдата згадують під час війни, а після неї згадують тільки Бога, а солдата зневажають. Бо як можна пояснити те, що відзнаку за подвиг Андрій Мудрик чекав більше року? Втім, нагорода таки знайшла героя, який, відверто кажучи, воював на сході України зовсім не за ордени, а за вітчизну.
Наскільки важлива підтримка держави, ну це усвідомлення того, що ти робиш якісь речі, Не для когось, там, не для себе, да? Ти робиш це якось загальнозначуще. І оця відзнака, віддяка, ти приходиш з цим розумінням, що твої вчинки, твої дії, той час, який ти витратив, оцей той ж самий рік, він був не дарма, він був для когось, він може стане маленькою цеглинкою в історії твоєї країни. Тобто, ну, якусь значущість себе як особистість ти відчуваєш, коли ти робиш щось і держава це оцінює.
Тих, хто сьогодні готує кадри для нової української армії та стоїть на сторожі цілісності держави, відзначили нагородами та черговим офіцерським званням. А перемежовувалися урочистості з нагоди Збройних сил України концертними номерами аматорських та професійних колективів нашого краю.
3 грудня 1317 року Люблін отримав права міста. Таким чином, столиці воєводства наших сусідів за Бугом минулого тижня виповнилося 698 літ. Розташований свого часу у центрі держави, Люблін завжди приваблював представників різних національностей та віросповідань, які, оселяючись тут, творили дивовижну барвисту історію. Ми ж вітаємо наших друзів та колег у Любліні з Днем міста і запрошуємо усіх, хто зараз дивиться нашу програму, пройтися вулицями і доторкнутися до історії древнього і завжди молодого Любліна.
Один з західноєвропейських поетів про Люблін сказав так: «Це місто гідне бути помешканням Бога та садибою королів. Багатолюдне, багате, великих мужів вже зродило, чимало досягаючи в мирі, укладаючи славні союзи». Насправді, Люблін своєю опікою завжди оточували князі та королі, надаючи йому неабияку підтримку та привілеї. Ще 966 року князь Мєшко з роду Пястів на пагорбі Чвартек побудував костьол Святого Миколая, а Казимір Великий у 14 столітті спорудив тут замок. До речі, саме у Любліні 1569 року була підписана знаменита Польсько-Литовська унія, яка на кілька століть об'єднала два народи. Золотий період завершився через 25 років, коли місто разом з Польщею втратило незалежність з початком численних війн з Росією, Прусією та Австрією. У 1918 році у Любліні створено тимчасовий уряд Польської республіки, але тільки після руху «Солідарність» у 80-х роках минулого століття Річ Посполита, а відтак і Люблін стали насправді незалежними і вибороли державність. До сьогодні у Любліні збереглися пам'ятки архітектури, яким більше 700 років. Старе місто, засноване на пагорбі між річками Бистриця і Чехівка, вражає мальовничою панорамою і краківською брамою, символом Любліна. А біля коронного трибуналу вам повідають легенду про диявольський суд і покажуть відбиток чортової лапи на суддівському столі.
Zapraszamy na przyszłość.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Втім, усі дороги ведуть до Королівського замку, де сьогодні розташований історичний музей з оборонною вежею Донжон, найстарішою будівлею міста. Зовсім поруч через дорогу ринок, куди, як правило, найчастіше поспішають українці. Що шукають вони серед розмаїття краму, важко сказати, бо сьогодні до Любліна їдуть не на базар, а доторкнутися до витоків історії, до яких причетна і Волинь. Кажуть, назву місту дали саме наші краяни, але то вже тема іншої розмови.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!